Так, як і реєструвався, таким чином сьогоднішнього пленарного засідання обласної ради присутньо 54 депутатів. Кворум є, отже, сесія повноважна, можна починати роботу.
Цей Вифлеємський вогонь миру, любові, добра та справедливості.
Хай народження Ісуса Христа запалить в серцях кожного християнина віру, надію і любов.
Дякую вам, наші маленькі патріоти. Ми
Як нам відомо, численними ракетними ударами Росія завдала значної шкоди інфраструктурі енергетики України. Через це в державі зберігається дефіцит генеруючої потужності і розподілу електричної енергії.
перед чим у нас звучить усіх військових організацій, кожен день перший віддав свій автомобіль швидкої допомоги на фронт. Іван, ми вам дякуємо, ви великий патріот.
Перечинська ТРО поїхала до нас перша. Дякую. І обсяг доходів, які надходять до обласного бюджету, складає 1 мільярд 397 мільйонів гривень.
Шановні колеги, за 53, проти 0, утрималося 0, голосувало 0, рішення прийнято. Закарпатської області на 23 рік з доповненнями. Я прошу прийняти за основу, там є декілька доповнень, дуже швидко.
13 числа, коли ми ще не засідали в комісії, що глибоко стурбовані можливістю припинення діяльності стадіона. Я думаю, що такі факти в обласній раді не можна.
За 49, проти 0, утрималося 0, не голосувало 2, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного номер 13. Про